Доброго часу, шановні раки, я вас вітаю. Die Fürsorgliche. Ті, хто дбає про інших, нам кажуть нам, кажуть нам колода. Давайте ми сьогодні подивимось для вас розклад Таро з двадцять першого по двадцять шосте, ем, двадцять сьоме, <laughs> вибачте, листопада. Будемо працювати на оракульній колоді Believe in Your Own Magic, повір в свою магію, і на Everyday Witch Tarot. Спочатку подивимось на загальну енергію тижня, що нам скаже оракульна колода. Я вирішила змінити питання, які ми будемо розглядати, вони будуть трошки незвичними. Тому, будь ласка, відпишіться, як вам такий формат. Будемо з вами розглядати психологічні, ем, езотеричні енергії. Так, перша буде енергія. О, яка краса! Енергія тижня. І давайте будемо дивитися зараз на Everyday Witch Tarot, таких відьмочок, питання, які ви зможете вирішити, які вас будуть турбувати з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Шановні раки. І так, звідки ви отримаєте енергію? Загадайте, будь ласка, зараз певну ситуацію, в якій ви ще не знаєте, як вибратися з неї. Можете на паузу поставити, загадайте її, і ми запитаємо карти, як вирішити цю ситуацію. Що потрібно лишити таким, яким воно є, як проявити любов до себе, як досягнути своєї цілі, що вам треба забути, і порада від Всесвіту. О, навіть дві карти, що там нам Всесвіт хоче сказати. Так, аж дві карти. Угу. Так, шановні раки, раки, ви в нас вода, це значить, ви в нас королева кубків. Да? І так, енергія цього тижня, що вам розказують? Wings, you never needed those wings to fly. М-м, шикарна карта. Дивіться, по-перше, вона вилетіла з тої башні, і от бачите, там крилля. І хтось казав, щоб вийти з цієї ситуації, тобі потрібні крила. А вона полетіла просто так. До речі, ця колода Таро є дуже цікавою, оскільки в ній прорисовані жінки, дівчата, не худенькі, тоненькі, красивенькі, а такі дівчата, якими ми є. Також, щоб гарно було потрогати. І от сиділа ця дівчинка, той рак, ви сиділи в башні і думали, мені треба крила мати, щоб вирішити ситуацію. Насправді ні, у вас є ресурси. Будь ласка, зрозумійте, шановні раки, на цьому тижні, що для того, щоб вилетіти з башні, з якої ви не могли вийти, вам не потрібно десь щось. Вам вже можна літати. Знаєте, мені кажеться, я буду працювати, наприклад, ем, стилістом, да, я маю освіту. Ні-ні-ні, ще не можу, я ще не впевнена, ще треба зробити один семінар. Да? Або я хочу, е, значить, починати пекти якусь продукцію. Ні, ну ще треба це і це, і це вивчити. Ви вчите без кінця. Літайте, не вчіть до кінця. Зараз вже є ресурси. На цьому тижні вперед із піснями. Звідки ви отримаєте енергію? На цьому тижні вам прийдеться фінансово трошки, знаєте, так, посидіти на попі рівно, як то кажуть, да? І, можливо, ті сусіки, які у вас були, ті ваші зберігання, які ви копили на протязі часу, це дасть вам енергію. Оці ресурси, те, що ви збирали, те, що ви накопичували в собі. Ну, в принципі, по пентаклям це можуть бути гроші, знаєте, але з другого боку це можуть бути і якісь такі інші моменти. Тобто якісь речі ви можете принести. Знаєте, от зараз українці, які знаходяться за кордоном, вони бачать в Німеччині дуже багато речей, техніки, які виставляють а, на вулицю, да, і холодильники хтось дарить, і, не знаю, і взуття, і білизну просто нову віддають. І от зараз енергія буде в тому, що ви подивитесь і скажете: блін, яка я крута, я настільки, наприклад, в квартиру принесла одне, друге, я змогла поставити заяви, щоб мені зараз дали гроші на е, устаткування квартири, на те, щоб купити зимній одяг. Тобто вам енергію дасть те, що ви багато зробили вже. Те, що ви от на цьому тижні подивіться навколо себе, на свою квартиру і порадійте. Звідти буде ваша енергія. Як будете вирішувати свою проблему? А ніяк. Проблема вирішиться сама по собі, вам треба просто лягти і полежати. Вам ця ситуація, до речі, відпишіться, якщо можна, якщо це не дуже е, приватна така ситуація у вас, да? Вам карти кажуть, нічого не треба робити. Карти тут е, лежачого не б'ють. Да? Місяць буде скоро новий, ви собі просто лежите, а проблема буде вирішуватися сама по собі. Що треба лишити таким, як є? Ви бачите, от трошки ви тут заплуталися, да? Ця складна ситуація. Ви не бачите навколо себе певного рішення. І от вам тут карта, бачите, ви відпочиваєте, і тут все закрите. Рішення прийде для вас саме, воно буде. Рішення є в вас, воно є в вашому спокою. От у вас, виходить, дві карти, вони один одного, да, один одну доповнюють. Тут іде, ніякої динаміки нема, і тут статіка. Тобто для того, щоб навіть цю проблему рішити і плюс у вас були сили, почекайте просто-напросто. Нехай ситуація розвивається сама по собі, ви не маєте нічого робити, не робіть нічого. Далі, як показати любов для себе? Знову, як і в минулому знаку в нас було, це дурак. Дурак – це нульовий аркан, це дитина, це радість, це новий шлях. Взагалі, як то кажуть, ми пойдемо другим путем. Зробіть перший шаг. До того, що ви хотіли робити. Хотіли переїхати в іншу землю – бах, їдьте. Хотіли нову квартиру – їдьте. Хочете ще одну дирку проколоти собі у носі – коліть дирку. Хочете купити щось – робіть. Все, що зараз хочеться, просто шаг вперед. Вам потрібно свою внутрішню дитину задовільнити. Да? Пам'ятаєте пісеньку Satisfaction? От вам той Satisfaction потрібен, при тому семимильними шагами, і то вже зараз. Киньтеся трошки з того обрива, якби можна було пригнути в банджі-джампінг, але почніть з нуля. Зрозумійте, що ви в себе є одна єдина кохана, і гуляйте, нехай ваша душа радіє. Як вам досягнути свої цілі? Спочатку треба знати, що ви хочете. Ви її ще не бачите. Бачите, ви стоїте ось, дивитесь, дивитесь на той шар, а ви ще не знаєте. А це ще в процесі. По ем, двойки жезлов це людина ще виношує свої плани, вона обирає. Тому перед тим, як щось досягати, потрібна конкретна ціль. Ви знаєте, я вже цей приклад привожу. Да? Пішла Маша в ліс за грибами, ягодами, нічого не привезла, бо треба конкретно формулювати Маші, що вона хоче. От конкретно сформулюйте, як досягнути ціль, і буде, що треба забути. А все треба забути. По башні потрібно руйнувати все, що можна. Ото, знаєте, тут може бути, наприклад, сваритесь ви з чоловіком за квартиру, да? Ви з ним розходитесь, і е, він каже, я тобі не дам, я тобі гроші не виплачу. От в даному випадку треба сказати, йди ти нафіг зі своїми грошима, зі своєю квартирою. Знаєте, інколи, от, дякую Боженька, що взяв грошима. Можливо, це якийсь проект, який ви робите по архітектурі, по будівлі. І от в даному випадку вам треба його забути, оскільки там нічого хорошого нема. Забувайте ситуацію, яка зв'язана з будинком. Тобто ті, в кого якісь є там проблеми, тяжби, ссори, суди, забувайте. Ту квартиру, той будинок, воно вам не треба. Я знаю, інколи важко відмовитися, але знаєте, скільки є історій, коли люди от кажуть, я живу з чоловіком, бо в нас же ж квартира. Скільки ти з ним живеш? п'ятнадцять років, але ж ми один одного не любимо. Але квартира, кажу, слухай, скільки коштує та квартира? десять тисяч? Ну да, десять тисяч. Кажу, ти живеш з людиною за десять тисяч доларів. Люди, тому забувайте, забувайте, йдіть новим шляхом. Вам сюди, вам не туди, вам сюди.
І що каже Всесвіт? Аж дві карти випала: смерть, да, і королева жезлов. Всесвіт каже, що королева жезлов вам допоможе зробити ту трансформацію, яка зараз відбувається. Смерть – це не фізична смерть, так, а це одні двері закриваються, одні двері відкриваються. Причому вже зараз. Це означає, що у вас є крутий шанс до кінця року закрити нафіг двері, забити їх, потім подивитися, щоб звідти ще ніхто не вийшов, бо смерть вже ось, бачите, майже перерізала оту е, нитку. І вже відбулася межа. Вам допоможе в цій трансформації королева жезлов. Королева жезлов – це в нас дівчинка, стрілець, дівчинка овен або дівчинка лев. Тобто це людина, може бути практиком, да, до якої ви звернетеся, може бути стилістом, програмістом, <laughs> окультистом, ким завгодно, яка вам допоможе зробити цю трансформацію, оті крила отримати, да? Отой перший шаг зробити і просто зробити так, що ця проблема рішилася. Да? Тому шукайте, хто в нас навколо вас є така. Це може бути навіть і не вогняна дівчинка, да? А може бути взагалі людина така креативна, потужна, енергійна, яку ви послухаєте і скажете, та що ж таке? Да, так і буде. Тому, шановні раки, закінчуйте крок вперед і два назад, трансформуйтеся, хай вам допомагає креативна людина, робіть перший крок, і у вас буде все добре в вашому акваріуму і в вашому морі. На все вам добре. Будь ласка, відпишіться під відео, як вам такий формат. Я вам дуже-дуже буду вдячна.